Шановні друзі, в ці декілька хвилин вечірньої молитви хочеться звернути увагу на вірш Біблії, який записаний Післання апостола Павла до Римлян, десятий розділ, з першого по п'ятий вірші. Браття, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїль на спасіння, бо свідчу їм, що мають ревність Божу та не за розумом, бо не розуміючи праведності Божої, намагаючись поставити власну праведність, вони не скорилися праведності Божій, бо кінець закону Христос на праведність кожного, хто вірує. Мойсей пише про праведність від закону. Людина, виконавши його, буде жити ним. Звичайно, в Біблії ми знаходимо, що існує не тільки один вид праведності. Є праведність Божа, є праведність наша людська, є праведність від закону і є праведність від віри. І всі ці види праведності, вони абсолютно різні, різними являються. І, звичайно, ми маємо цю різницю побачити, тому що ми знаходимо, що народ Ізраїля в свій час, не розуміючи праведності Божої, силкувався поставити як причину їхнього спасіння, їхнього служіння Богу, це свою власну праведність. Тому, що ж таке праведність від закону? Що таке Божа праведність і праведність нас, як віруючих людей? Всі ці праведності, вони абсолютно різні. Що таке праведність? Це відбудова стосунків або відношень людини до Бога і людини до людини. Тому ми це бачимо виражено дуже чітко і ярко в законі Божому. Праведність від закону – це ставлення людини до Бога через закон. Тобто через виконання закону людина будує свої стосунки з Богом. Сказати, що це праведність неправильна, неможливо, тому що Бог у Старому Заповіті і так сказав, що людина, яка виконує закон, буде жити. Тому ми розуміємо, у чому не зовсім вигодна або і підходить нам сьогодні праведність на умові виконання закону. Саме тому, що закон не мав жодного відношення до вічного життя. Праведність від закону – це і є наша власна праведність, праведність людська. А ми знаємо, що наша людська праведність, вона не є досконалою. І чим більше вона стає, наша праведність, тим більше вона провокує гордість і самовозвишення людини в своїх очах.
Тому ми розуміємо, що праведність від закону – це добре, але в старому заповіті ми знаходимо не дуже велику статистику, де люди могли догодити Богові через виконання закону, або люди, які були названі праведниками. Ми знаходимо тільки трьох людей – Ной, Даниїл і Йов. І ми знаємо, що ця статистика не дуже вражає. Але Бог передбачив для нас дещо краще – праведність від віри. Римлянам чотири, чотири, п'ять написано: нагорода тому, хто робить, дається не з ласки, а за обов'язком, а тому, хто не робить, але вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра його зараховується йому в праведність. Оцей другий варіант, який більш підходящий і більш сприйнятливий для нас, для людей недосконалих, грішних, через віру отримати праведність Ісуса Христа, тому що тільки праведність Ісуса Христа відкриває нам двері до вічності. Але що таке праведність від віри? Це коли людина має взаємовідносини з Богом через віру в Ісуса Христа. Бог є дух, і тим, що поклоняються Йому, належить поклонятися духом та істиною. Тому ми бачимо, що стоїть питання, а якщо праведність не від закону, тому що нам це не дуже підходить, а через віру, то чи потрібно нам мати оці наслідки праведності через виконання закону? Написано так. Ви можете запитати, якщо я маю праведність від віри Ісуса Христа, що ж мені тепер не потрібно виконувати закон? Якщо людина і прийме Христа, тоді вона знайде любов Божу, а це і означає, що людина автоматично вже виконує закон Божий. Не залишайтеся винні нікому нічим, окрім взаємної любові. Бо хто любить іншого, той виконав закон. Бо заповіді не перелюби, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, не пожадай чужого, всі інші містяться у цьому одному слові. Люби ближнього твого, як самого себе. Любов не робить ближньому зла. Отже, любов і є виконання закону Божого. І ось ми бачимо, що як оправдання, як, як праведність Ісуса Христа, яка сприймається через віру в жертву Ісуса Христа, і ота праведність Божа, яка проявлена Сином Божим на Голгофі, це ті самі підходящі якби, для нас варіанти, де ми можемо через віру в заслуги Христа отримати оту праведність Божу, яка дає нам право на вічність. Отже, підсумок.
Можна визначити, що праведність від віри – це любов людини до Бога і до ближнього, яка з'явилася в серці людини через віру в Ісуса Христа. А Божа праведність – це любов Бога до людини, яка завжди була, але яка відкрилася людині тільки на Голгофі. Амінь.